Ти не слабкий, ти просто втомився. Стоїки казали, втома – це не ворог. Вона як маяк, що світить у тумані і нагадує: ти перевищив межу, повернись до себе. Ми звикли йти вперед, стискаючи зуби, несучи на собі справи, людей, рішення, страхи, очікування. І одного дня тіло говорить тихо, але дуже чесно: зупинись, бо твої сили теж обмежений ресурс. Епіктет вчив: те, що в твоїй владі, це твої дії, а те, що не в твоїй владі, треба відпустити. Іноді найбільш мужній крок – це не рватися далі, а дозволити собі паузу, видих, повернення до рівноваги. Втома – це не поразка, це природний сигнал, що ти довго боровся, що ти тягнув більше, ніж міг комусь розповісти, що ти не здався, навіть коли хотів. Стоїки знали, щоб діяти мудро, треба бути цілісним. А щоб бути цілісним, треба відновлюватися. Тож дозволь собі відпочити без провини. Тиша теж дія, пауза теж шлях, відновлення теж мужність. Ти не зламаний, ти просто втомився. І після відновлення ти станеш сильнішим, спокійнішим, мудрішим, ніж був учора.